Тут, да, тут багато питань. Перше, для цього потрібні будуть в деяких випадках договори і рішення самих європейських країн. Вважайте, що це рішення не дуже електорально може бути популярним, наприклад, в Німеччині, оскільки проти Фрідріха Мерца вже Еф Ес Бе і Кремль готує масштабну пропагандистську кампанію.
Угу.
Наприклад, він особисто може бути за, як новий канцлер Німеччини після лютого місяця. Другий момент. А це вже українські аналітики, я, до речі, до них ставлюсь дуже з великою повагою, говорять про те, що окей, ну розмістять сорок п'ятдесят шістдесят тисяч вздовж кордону, без досвіду бойового, без е, серйозних навчань, без усвідомлення о, військових і воєнних ризиків щодо цих. Тобто, ну, воно виявляється так, що Збройні сили України є кращими, ніж будь-які миротворці в кількісному визначенні. З точки зору реакції, на швидкої реакції на е, можливості реагування. Ну і третє, найцікавіше питання. А хто дасть сто відсотків гарантію, що російська армія, російські війська не будуть е, здійснювати провокації, диверсії, атаки прямі на натівські війська?
Угу.
Ну, на, наприклад, на німецькі війська, наприклад, на французькі війська, через свою якусь історичну, е, історичний фанатизм, як вони це можуть представити. Знову німці і французи загрожують Москві, як це було колись там в дев'ятнадцятому чи в двадцятому столітті. Повірте, азарта не, е, у них, у росіян якраз збільшується. Зараз йде інформація про пошкодження кабелів в Швеції і Фінляндії саме завдяки російській, як, як російська операція впливу, враховуючи.